У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва управління культури та туризму організувало круглий стіл. Основна причина – це День Конституції України, який відзначають сьогодні. Саме в цей день було прийнято чи не найважливіший документ держави. Про основні теми, про які буде йти мова на обговоренні, розповідає Богдана Ковалюк.
Мета заходу, тобто нашої панельної дискусії на тему «Конституція і війна. Позиції забезпечення», полягає в тому, що сьогодні ми опрацьовуємо тему в розрізі, тему Конституції в розрізі війни. Хочемо поговорити про те і говоримо про те, що вже під час війни, за ці роки війни, ми хотіли би бути захищені Конституцією і говоримо про те, чи дала війна якийсь свій результат у цей захист, чи можемо ми себе чути захищеними. Бо люди, ну, зневірені, втомлені як на фронті, так тут. І хотілося б суспільному організму мати конституційний захист. Сьогодні про це, власне, говоримо. Наразі ми не збираємося виводити якісь висновки організаційні чи десь подавати якісь декларативні висновки цієї панельної дискусії, але впевнена, що сьогодні принаймні ті люди, які будуть говорити, які говорять, які слухають нас і бачать нас, то вони принаймні для себе можуть мати якісь смислові точки опори.
Учасник круглого столу та водночас викладач правознавства Надвірнянського коледжу Володимир Свягла розповідає Т Р К свою чітку позицію за три найголовніші книги, які, на його суб'єктивну думку, повинні бути присутні в кожного українця.
Ми ще недостатньо звертаємо увагу на вивчення Конституції України. Тому що я переконаний, що багато наших громадян України навіть і не дивилися до тексту Конституції України. У кожного свідомого українського патріота повинно бути три книги. Це свята книга Біблія, це Кобзар Тараса Шевченка і Конституція України. Багато лунає <clears throat> думок, що треба змінювати Конституцію, тобто носити правки, приймати Конституцію в новій редакції. Наша Конституція, вона відповідає європейським стандартам. Полягає біда в тому, що не всі суб'єкти правовідносин дотримуються і виконують її положення.
Пригадує також добре відомий факт про Конституцію, а саме ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме число, коли депутати Верховної Ради працювали всю ніч, щоб на ранок утвердити Конституцію.
Коли приймали Конституцію, ну, по-перше, хочу сказати, що цілу ніч депутати Верховної Ради приймали Ну, наскільки мені відомо, що тодішній президент України Леонід Кучма сказав, якщо не буде до ранку прийнята Конституція, Верховна Рада буде розпущена. Хоча, звичайно, ніяких повноважень він на це не мав. Ось я вважаю, що це було сказано йому чисто емоційно. Ось, і на ранок Конституція була прийнята, яку називають Конституція Михайла Сироти.
День Конституції України – це щорічне нагадування, за якими принципами було творено Україну і до яких ідеалів потрібно тягнутися та дотримуватись.
Варто чи не варто змінювати і чи варто чи не варто проводити вибори. Уже попередні от доповідачі говорили про те, що війна може тривати довго. Так? Ми ж не знаємо, ми не є якісь там оракули, аби визначити тривалість війни. І якщо, наприклад, не проводити вибори, вибори п'ять років, десять років, тут є небезпека для демократії, тому що це є загроза для якогось авторитаризму. Безумовно, такі загрози є для нашого суспільства. Наша Конституція, безумовно, дуже така демократична, її відзначали свого часу як одну з найдемократичніших у світі. Але, безумовно, що питання про вибори дуже складне і його треба все ж таки виносити.